Усім самий величезний привіт і запрошую вас в магазин Копійочка. Тут такі знижки 70%, і я бачу вже дуже багато пустих полиць. Ну, я сподіваюся, нам ще щось лишили, щоб я вам показав. Дякую за коментарі та дякую за вподобайки. Акції тривають в магазині Копійочка по 14 включно січня. Давайте звідти розпочнемо. Я бачу, при вході там знижки 70%, вже закінчується продажа цих всіх рукавичок по 20 гривень. Рукавиці чоловічі, ось такі 70 гривень, 70% знижка. Ось такі по 50, 50% знижки. Ось такі також по 20 гривень. Здається, їх бачу в Єві такі, але тут дешевше, схожі. Зі знижкою бачу 80% шапки по 40 гривень. Також зі знижкою навушники для малечі. Ось такі по 90 гривень, знижка 50%. Шапки для хлопців 30 гривень, знижка також 70%. Знижка на ось такі шарфи по 100 гривень, зараз вони, знижка 50%. Ось такі також в акції по 100 гривень, знижка 50% з бамбулетками. До речі, тут багато кольорів, багато кольорів, вони всі запечатані. Як ви гадаєте, чи буде зима, точніше сніг? Ось про що я хотів сказати, сніг та морози. Ось такі антиковзаюча підошва, тепленькі тапки для дому, 80 гривень. Не міг вам не показати ось ці новинки, термочашки з ручкою. Вони прямо такі гламурні, гламурні і, до речі, вони ще показують температуру. Ось тут є, ой, ось тут, о, бачите, увімкнувся. Показує температуру, ви натискаєте і можна подивитися, чи охолонув ваш напій, чи не охолонув. Ціна 349 гривень. Також ось такі термоси трішки простіші, вони по 139, ну по 140 гривень, заокруглю ті копійки до більшого. По 140, по 210, 175 гривень зі знижкою 30%. Знижка 70% на ролик для нарізки тіста 21 гривня.
Знижка на підставку для ложки 20 гривень. Зі знижкою шумовка, знов музика голосно грає чомусь в копійочці. 30 гривень, 35 сантиметрів. В магазині Копійочка зараз акція на плівки. Потім що тут ще фольга. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третя одиниця в чеку найдешевша буде вам йти у подарунок. Також пергаментний папір. Можна придбати пергамент, плівку і цю, як її, скажіть мені, і фольгу. Те, що дешевше, буде в акції вам. Не знаю, так голосно музика ніде не грає, як в магазині Копійочка, просто навіть не чути своїх думок. 50 гривень салатник у вигляді листочка.
Нові акції.
Немає штрих-коду, на жаль, не можу сказати ціну. Ця новинка.
В асортименті всього за 19,90. Акція
Так, моє просто обурення, це моє просто обурення. Ну як так на сьогоднішній час така музика голосна? Теж немає штрих-коду. Так, а на ось цю тарілку є, бачите, штрих-код. Можна також зібрати сервіз такий 60 гривень. Трішки більша 150 гривень ось такий салатник. І навіть є ось така мацюпонька порційна 20 гривень. А ось таку можна придбати за 120 гривень. І ось такий салатничок я ще знайшов під таку тацю 60 гривень.
Нові акції в Копійочка.
Також я знайшов із цієї серії десертну тарілку 130 гривень, заокруглю ті копійки до більшого. Я знайшов трішки інакшу ось таку менажницю, вона продається в коробці. Зараз вам покажу, говорю голосніше, щоб заглушити цю музику, 100 гривень. Новинка, ось такі скляні салатнички порційні, ціна за одну штуку 40 гривень. Це також новинка, ось такий скляний порційний салатник. Ціна 40 гривень на 180 мл. Блюдо скляне, прозорий листочок 100 гривень. Ой, я його відкрив, він дійсно гарний листочок такий, гарне скляне таке блюдо. Ще знайшов одну новинку, зараз відкриємо, подивимось. Це також скляне блюдо. Шукаю штрих-код 80 гривень.
За 50.
Ось такий порційний салатник у вигляді абрикоса. Ціна зі знижкою 30 гривень. Ще я знайшов полуницю. Також 30 гривень.
Попільничка скляна прозора, не будемо вже відкривати. Така сама, як на картинці, 40 гривень. Чайник для заварки із ситочком, скляний, 700 мл, 150 гривень. Це вже трішки більше, на 1,5 літри. Ціна 300 гривень. Так, це French Press на 350 мл. Так, ціна 185 гривень зі знижкою. French Press тільки вже трішки більший, на 600 мл. 200 гривень. Підставка у вигляді полуниці, мабуть, для сушки приборів. Ціна 80 гривень тут на ціннику. Да, 80 гривень, так.
Копійочка.
Дивіться, яка цікава пластикова фруктовниця, дуже заважає мені музика, 50 гривень. Тарілка пластикова. Ось така, що я, здається, її показував у минулих відео. Ціна 50 гривень. Ось така 50 гривень. І є така сама, тільки більша, 70 гривень. Ось така невеличка контейнер, чи як він правильно називається, контейнер. 80 гривень для зберігання. Можна використовувати як хлібницю, постелити красиву серветку, 30 гривень, кольори в асортименті. Кошики квадратні пластикові по 40 гривень. Кольори також в асортименті. Це для сушки посуду, мабуть. Ціна 60 гривень. Ось такий органайзер, підставка пластикова. Так, ну День Валентина, звичайно ж, йде. Ось такі рамки. До речі, це пластик. Да, це пластик. 80 гривень. Трішки інакшого такого пудрового кольору. 60 гривень ось така. І дивіться, яка цікава, 40 гривень. Це ж все пластикові рамки. Навіть картину можна купити. <laughs> Тут живе любов. Це ось такі ключниці дерев'яні по 100 гривень. Зараз покажу ще один колір. Трішки світліша і є ще біла. Коли щось нове, завжди цікаве. До речі, оцей нічник зі знижкою. Оце, що я вмикав його. Ось він, оцей нічник. Ну, ви зрозуміли, вночі він дуже класно буде світити. Ось таким кольором. 20 гривень, знижка 80%. Нічник для малечі, мабуть, да? Та й для дорослих, щоб видно було, як сходити куди треба. 50 гривень. А ось такий єдинорожок 70 гривень. Засіб для миття посуду, для дитячого посуду 28 гривень 500 мл. Засіб для миття посуду 940 мл, майже літр, топ ефект 50 гривень. Сарма для очищення духовки 500 мл спрей 63 гривні.
Фейрі для миття посуду літровий зараз можна придбати за 120 гривень в копійочці. Зося капсули для прання універсальні 17 штук 110 гривень. І точнісінько такі самі, тільки для кольорових речей, також 110 гривень. 75 гривень капсули для прання «Чисте чудо Колор» 10 штук. В акції кондиціонер Лінор 850 мл. Щось пішло не так, щось пішло не так. А як має? А, тут цей же ж є. Ще один код треба вміти ще зісканувати. 98 гривень. Зі знижкою ось такий спрей Лінор.
Дозвольте.
200 гривень спрей для розгладження одягу Лінор 500 мл. А знижка, це ж вони, здається. Давайте спочатку проскануємо, тому що тут багато цінників на Ariel. Та, знижка 50% на капсули Ariel Color 13 штук, 170 гривень. Знижка 40% на капсули для прання Persil Color 4 в одному, 26 штук, 400 гривень.
Нові акції в Копійочка.
Це засіб для прання гелевий Ariel Color, літровий, знижка 60%, 178 гривень. Також в акції гель для прання Tide Color. Знову щось пішло не так. Та що ж таке? Знижка 60%, 160 гривень, 950 мл. Літровий Доместос в копієчці коштує 110 гривень. Порошок для прання дитячої білизни 2,4 вагою 120 гривень. Порошок Гала для прання кіло 800 180 гривень. Порошок для прання Tide Color вагою 200 250 гривень. Тверде мило дитяче Baby Zaya 50 гривень зі знижкою. В акції дитячий крем Кря-кря 22 гривні 40 грамів. 50 гривень коштує присипка пухнастий нянь 100 грамів. Ополіскувач для ротової порожнини Family Doctor 700 грамів 66 гривень. І в акції, як і минулого тижня, був просто Дент 500 мл 40 гривень. Зараз зі знижкою тканеві маски для обличчя. Зі знижкою 50% по 18 гривень. Я знайшов ще дешевше зі знижкою 70% тканеві маски по 8 гривень. Не буду далі розповідати про знижки на Лірен 50 та 70%, тому що акція триває вже третій тиждень. Нагадаю просто вам. Також зі знижкою тіні 70%, 30 гривень, дуже голосно грає музика, тому трохи все збивається. А тут таки як вітер, ураган пройшовся, порозкидали все.
Паперовий рушник мозаїка двошаровий 500 відривів 85 гривень. Рушники паперові диво 2 штуки в упаковці, двошарові 40 гривень. Вологий туалетний папір Натурелла 80 штук 40 гривень. Дитячий туалетний папір 50 штук, вологі 32 гривні. Серветки косметичні 150 штук, двошарові 33 гривні. І ось такі також двошарові 150 штук 33 гривні. Серветки паперові 200 штук. Триває акція на Сейфгард 60 гривень 220 мл.
Завітай у Копійочку.
Також можна придбати великий Сейфгард 390 мл 83 гривні. Рідке мило Дуру 300 мл, будь-яке за 48 гривень, 3 аромати. Так, щедра нива кукурудза по 30 гривень. Також щедра нива горошок 28 гривень. Артек, смак пломбіру від Світоч і класичний. Зараз по 15 гривень. Для малечі вінні мультифрукти, тропіки, персики, напої по 9 гривень. Диски косметичні Натурела 120 штук. В упаковці 28 гривень. Нові чашки, і вони зі знижкою 35 гривень. Непогана ціна зараз на таблетки для бачка в унітаз. Тут 4 штуки по 30 гривень. Аромати різні. Можна придбати, який вам заманеться, 30 гривень. Клей-пастка від грузинів 15 гривень. В акції губки кухонні пінні 4 штуки, хата багата 20 гривень. Міс Хелен кисневий відбілювач. Тут пакування йде 450 грамів, 60 гривень. І зверніть увагу, дуже хороший засіб Грасаторе. Зараз він зі знижкою Шантеклер, це універсальний засіб по 110 гривень.
Натурель 450 мл в асортименті всіх 90. Акція діє тільки до 12 січня.
Чорні серветки 72 штуки, 35 гривень. І ось такі можна зараз придбати за 30 гривень. Хороша знижка. Тут 120 штук.
Не можу я знімати в такому галасі, на жаль. А це дуже класна теж штучка, сушарка для посуду. 100 гривень. До речі, ще можна її використовувати для кришок. Поставити сюди кришки в полицю теж досить зручно. Я буду з вами. Я заокруглюю це відео, закінчую це відео, я прощаюсь з вами, тому що ця музика мене просто дістала і неможливо знімати взагалі. Сподіваюсь, наступний раз буде трішки по-інакшому. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі. Всім пока.